Доброго дня, шановні гості! Вас вітає Кузнецовська гімназія, асоційована школа ЮНЕСКО, лауреат всеукраїнського конкурсу сто кращих шкіл України в номінації «Школа успіху», член Асоціації «Відроджені гімназії України».
Ladies and gentlemen, you are welcome at Kuznetsov Gymnasium, the participant of international project UNESCO Associated Schools, the winner of All Ukrainian Contest one hundred Best Ukrainian Schools in the nomination School of Success, a member of Association Revived Gymnasiums in Ukraine.
За високу результативність у навчально-виховній діяльності Кузнецовську гімназію відзначено міжнародною нагородою «Європейська якість» у дві тисячі сьомому році та визнано флагманом сучасної освіти України у дві тисячі восьмому році.
Kuznetsov Gymnasium is the prize winner of International Project European Quality in two thousand seven and recognized as the winner of Project Flagman of Modern Education in Ukraine in two thousand eight.
Гімназія є експериментальним навчальним закладом всеукраїнського рівня, де реалізуються здоров'я формуючі та здоров'я зберігальні технології. Ми також беремо участь у всеукраїнському проєкті «Вибір успішної професії». Наш заклад обрав для діяльності такі напрями: інші країни та культури, міжкультурне взаємозбагачення, освіта для стійкого розвитку та права людини.
Our high school takes part in all Ukrainian experimental project Health and Success, aimed at implementing health building and health preserving technologies. We also take part in all Ukrainian project The Choice of Successful Profession. The directions other cultures and countries cross-culture enrichment and human rights have been chosen as directions for school activities.
Метою діяльності нашого закладу є створення умов для навчання та розвитку, професійного самовизначення і творчої самореалізації, залучення учнів до науково-дослідницької, пошукової та експериментальної діяльності.
The educational institution's goal is creation of conditions for study, development, professional self-realization and self-determination, enrollment of pupils into a scientific research, searching and experimental work.
Пріоритетну роль в гімназії відведено іноземним мовам. Наші гімназисти вивчають чотири іноземних мови: англійську профільно, німецьку як другу іноземну, російську та польську факультативно. Заклад надає можливість учням вивчати спецкурси з англійської мови, ділове англійське мовлення, культурознавство англомовних країн, література Великої Британії та С Ш А. Новітнє оснащення кабінетів та автентичні навчальні комплекси видавництв Oxford, Longman, Express Publishing, National Geographic забезпечують високий рівень знань.
At school, much attention is paid to foreign languages study. Our students study four foreign languages: English for specialized study, German as a second language, Russian and Poland as optional languages. Our school also enables pupils to study special courses in English, business English, culture study, literature of England and the U S A. Innovate equipment and authentic textbooks of Oxford Publishing, Express Publishing and National Geographic Publishing Houses provide a high level of knowledge.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року наукове товариство Малої академії наук функціонує в Кузнецовській гімназії. Воно вже має власну історію і досвід у підтримці та розвитку інтелектуально обдарованих дітей.
Since nineteen ninety-nine, Scientific Society of Small Academy of Sciences has been functioning in the gymnasium. It already has its own history and experience in support of intellectually gifted children.
Імідж гімназії створюється її учнями. На сьогоднішній день у гімназії навчається чотириста тридцять один учень. Щорічно вони стають лауреатами та переможцями всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Лише у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році дев'яносто три гімназисти здобули призові місця на другому етапі і вісімнадцять на третьому етапі всеукраїнських олімпіад, що є свідченням високої роботи учнів та вчителів.
The image of the school is created by its students. four hundred thirty-one pupils are studying here. Annually, they become the winners of pupils' academic competitions in basic subjects. Only in twenty thirteen twenty fourteen studying year, ninety-three became the winners of the second and eighteen of the third stage of Olympiads, which is the evidence of high productivity of teachers and pupils' work.
Все багатогранне шкільне життя гімназії відображено на сторінках газети «Гімназист», примірник якої ви отримуєте в подарунок.
All multifaceted school life is reflected on the pages of newspaper Gymnazist, a copy of which you'll be present with.
Наш навчальний заклад підтримує тісні зв'язки зі школою імені Яна Падеревського в польському місті Ченшковіце.
The educational institution support close relationship with school named after Jan Paderewski in Częstochowice in Poland.
На сьогодні Кузнецовська гімназія є одним з найпрестижніших навчальних закладів нового типу не лише в місті, а й в усьому регіоні. Наш, нас знають і в Україні. Щоб дізнатися більше про нашу історію та традиції, запрошуємо вас до шкільного музею.
Currently, Kuznetsov Gymnasium is one of the most prestigious institutions of new types, not only in our town, but in the whole region. To learn more about our history and traditions, we invite you to the school museum.
Історія розвитку нашої школи нерозривно пов'язана з історією нашого міста, а наше місто бере початок з села Вараш.
В назві кожного поселення лежить щось найістотніше, найхарактерніше, пов'язане з даною місцевістю, її історією та будівничими. Вперше про Вараш читаємо в Волинському літописі у тисяча чотириста сорок другому році. За етимологією назву села пов'язуємо з волхвами, у давніх слов'ян ворожбити, чарівники. З'явився наш Вараш задовго до першої його згадки, свідченням чого є знайдені тут кам'яні знаряддя праці, ножі, наконечники сокири. Виник, виникло поселення завдяки вигідному річковому сполученню. Стир був частиною торгового шляху руських земель. В історичній літературі Вараш згадується переважно із хрестокупольною давньоруського типу Свято-Михайлівською церквою. Окремі дослідники стверджують, що тут знаходилися рідкісні ікони, які, на жаль, не збереглися. Востаннє служба Божа прийшла тут десятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І лише у дев'яностих роках двадцятого століття на цьому місці виріс новий храм. У сімдесятих під небо двадцятого століття слово «Вараш» стає рідним і близьким для сотень, а потім і тисяч людей, які приїхали в глибинку Полісся споруджувати АЕС. І все ж таки ми горді, що наше порівняно молоде місто славиться не лише тим, що є містом-супутником Рівненської атомної електростанції, а й тим, що саме у нашому місті розпочинається відродження гімназії на нашому краї. На Рівненщині класичні гімназії функціонували до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Потім зусиллями радянської влади були закриті. І от у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з ініціативи Надії Федорівни розпочалась клопітка робота по створенню закладу нового типу. Перші гімназійні класи були відкриті на базі загальноосвітньої школи номер три. На цій світлині ви можете побачити перший гімназійний клас з класоводом Дяковою Надією Миколаївною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за сприяння міського голови Арістової Світлани Гнатівни та завідуючого Кузнецовським відділом освіти Лищука Володимира Івановича загальноосвітня школа номер три була реорганізована школою-гімназією. Тут представлені юридичні документи, що засвідчують створення гімназії. Жоден навчальний заклад не може функціонувати сам по собі. Гімназії завжди високо цінували і цінують батьківську шефську допомогу. У цих світлинах ви можете побачити представників першого батьківського комітету, перших спонсорів, що стояли біля витоків нашого навчального закладу. Неспокійним і творчим директором незмінно залишається Шевчук-Горбачик Надія Федорівна, відмінник народної освіти, заслужений працівник освіти. Завдяки її наполегливій праці гімназія у дві тисячі шостому році стала лауреатом всеукраїнського конкурсу сто кращих шкіл України. У дві тисячі сьомому році отримала нагороду «Європейська якість», а у дві тисячі восьмому році визнана флагманом сучасної освіти України.
Секретом успіху нашого директора є девіз «Робити людям добро, бути завжди у пошуку». Тому не припиняється у нашій гімназії робота над такою атмосферою взаємовідносин, над таким психологічним кліматом, щоб зручно було працювати нашим вчителям і успішно навчатися нашим учням.
З моменту започаткування перших гімназійних класів колектив гімназії став дійсним членом Асоціації відродження гімназій України, керівником якої є Ярослав Тірецький. Почалася плідна співпраця з гімназіями міста Рівного, Сарненськими та Волинськими академіями, київськими ліцеями. Почалося з повною силою завирувало гімназійне життя з дві тисячі другого року, коли ми переїхали до нового приміщення. На фото зображені день відкриття гімназії, виступи учнів, радість батьків. Успіх гімназії базується на плідній співпраці вчителів та учнів. У нашій школі працює дев'яносто вчителів та вихователів, тридцять два вчителя-методисти, вісім старших вчителів. Тут зображені посібники наших вчителів. В цій частині експозиції зображені та нагороди, які вибороли наші гімназійні спортсмени на чолі з їхніми наставниками. З моменту заснування школи працює учнівське самоврядування на чолі з президентом, якого вибирає гімназійна молодь. Традиційними гімназійними святами стали День знань, гімназійна ватра, День Європи. Тут зображені фотоальбоми з фотографіями учнів, котрі закінчили нашу школу.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік – рік заснування наукового товариства Кузнецовської гімназії. Воно об'єднало всіх вчителів та учнів, які долучилися до написання наукових робіт. Товариство має свою програму розвитку обдарованих дітей, статут, положення, емблему, сова, пташка мудрості, клятву, гімн, авторами якого стали самі члени МАН, шапки та мантії. МАН працює у трьох підрозділах: підготовче відділення з п'ятого по восьмий класи, основне відділення з дев'ятого по одинадцятий класи, курсові наукові роботи, десяті класи. Гімназія – осередок, де утверджується інтелект нації, де учням створюються умови для реалізації власних здібностей на теренах пошукової діяльності. На цих світлинах представлені переможці всеукраїнського конкурсу захисту МАН. Андрусік Оксана, секція літературної творчості, Сафонік Наталія, секція зарубіжної літератури, Божитай Оксана, секція географії. Серед учасників МАН стипендіати міського голови президента України. Підсумками роботи МАН гімназії стало щорічне проведення свят за власними сценаріями. Одіссея розуму, гімназійний зорепад, крок за кроком до успіху, на Олімпі. Окремо до наукового товариства можна віднести і учнів, які прославляли ім'я гімназії, стаючи переможцями предметних олімпіад. Нагороди президента за здобуту перемогу у всеукраїнському етапі з географії удостоєний Івашин Віталій. У грудні дві тисячі четвертого року рішенням секретаріату в Парижі Кузнецовська гімназія була названа асоційованою школою ЮНЕСКО, отримавши відповідний сертифікат. Наші школярі виходять на широку європейську дорогу. Співпраця нашого Євроклубу з Єврокомісією дає поштовх до дії.
Виготовлена велика емблема Паш ЮНЕСКО. Елементи: глобус земна куля, голуб мир, хлопчик і дівчинка дружба і солідарність, книга освіта, сонце енергія, що необхідна нам для сприйняття миру. Наші учні включилися до участі в інтернеті, створюючи спільний сайт «Мондіалог» з учнями Словаччини на тему «Молодь за здоровий спосіб життя».
Довго можна розповідати про одну із сторінок життя Кузнецовської гімназії як асоційованої школи ЮНЕСКО. Це співпраця з навчальними закладами Народної Республіки Польща. Нас згуртувала тісна дружба, пройшов обмін делегаціями. Кузнецовські гімназисти відвідали гімназію міста Ценшковіце, група наших вчителів відвідала освітянські заклади Польщі. Мета поїздок – ознайомлення з українською та польською системами освіти, обмін культурним, освітнім та спортивним досвідом. Ми слов'яни, у нас спільні друзі, у нас спільні прадавні корені. Співпраця продовжується. Велика дружба починається як маленького струмочка, велика ріка, так сказали наші польські друзі. Також наша делегація була у Франції, Білорусі, Німеччині та Росії. Творчим надбанням Кузнецовської гімназії є ровесниця газета «Гімназист». Наші учні прагнуть долучитися до засобів масової інформації, щоб вільно володіти, отримувати, передавати інформацію та ідеї. Мета видання – постійно сприяти розвитку компетентностей та критичного мислення учнів. Членами редколегії стають неспокійні та принципові учні, які не бояться труднощів, які прагнуть долучитися, донести до ровесників найактуальнішу інформацію та ідеї. В праці гартується їхнє перо, про що свідчить неодноразові перемоги в шкільних конкурсах, починаючи з перших фестивалів шкільної преси «Ліга Тура Еко». Перед вами випуски буклетів та альманахів з фестивалів.
Згідно наказу Міністерства освіти і науки, гімназію включено до експериментального дослідження «Школа майбутнього» номінації «Здоров'я і успіх». Гімназія з повним правом може брати участь у проєкті. У нас створено умови для розвитку творчої особистості. Учням пропонуються такі варіанти профільного навчання: гуманітарний, поглиблене вивчення іноземних мов, фізико-математичний, поглиблене вивчення фізики та математики, та економіко-правовий, поглиблене вивчення економіки та права з восьмого класу. Запроваджено спецкурси та курси за вибором: філософія, риторика, креслення, практична граматика англійської мови, хореографія та інші. Є можливість для мистецько-культурного росту наших вихованців. На цих світлинах ви можете побачити мисте-, е, на цих світлинах ви можете побачити діяльність музично-хореографічної студії, ансамблю сольного та естрадного співу. Гімназія завжди рада нових, приїзду нових гостей. На цій світлині ви можете побачити професора А П Н України Пробірченко Нелі і народного депутата Григорович Лілію. Гімназії, як школі майбутнього, новий старт дають і її талановиті вихованці. Гордо можна ще раз назвати ім'я Івашина Віталія, який двічі, в дві тисячі сьомому та дві тисячі дев'ятому році, став абсолютним переможцем Всеукраїнської олімпіади з географії та, відповідно, стипендіатом президента України. Ми маємо все необхідне для реалізації задуманої ідеї, але хотілося б ще світле нове приміщення. Ось генеральний план нового навчального закладу. Перші цеглини в заведені стіни поклала наш директор. А поки що гімназійне життя вирує у нашій маленькій, але затишній школі. Про свої досягнення та плани ми розповідаємо у нашому музеї, створеному за ініціативи Надії Федорівни. Дякуємо за увагу. Свої враження та побажання ви можете залишити у книзі відгуків.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні гості, вчителі та учні! Ми раді вітати вас у залі. Запрошуємо вас на відкрите засідання клубу старшокласників «Глобус». І тому сьогодні я вас запевняю, ви дізнаєтеся багато нового та цікавого про європейські країни. А допоможе нам у цьому наша закохана пара. Нещодавно вони одружилися, і хлопець підготував для своєї коханої приємний сюрприз.
Ой, куди ми так поспішаємо? Що за сюрприз ти мені підготувала?